Добрий день, любі малята! Дітки, давайте з вами пограємо. Незвичайну гру нам пропонує тигрик. Приєднуйтесь до нього, будь ласка.
У красивому зеленому лісі стояла хатинка. Навколо хатинки був парканчик. Давай покажемо парканчик. А в будиночку жив веселий і життєрадісний тигрик. Він завжди усміхався ось так. У тигрика було багато друзів. Кожного ранку він відправлявся до них у гості. Ось і сьогодні він вирушив до них через ліс. Спочатку ішов вузенькою доріжкою, а потім широкою. Будиночок його друзів знаходився на високому пагорбі. А біля будиночку стояла гойдалка, і тигрик одразу побіг на ній гойдатися. Тигрик так любив гратися і розважатися, що зовсім забув, що його друзі його чекають. Він злякався, що вони образяться, так як довго його чекали, і хутко побіг до хатинки. У будиночку голосно цокав годинник, нагадуючи тигрику, що він забув про час. Там же його терпеливо чекали друзі – Кенгу, Хрюша і Пух. Тигрик вибачився за запізнення і пообіцяв, що надалі буде уважнішим. Пух вгостив тигрика своїм улюбленим варенням.
А Кенгу приніс запашний чай у своїй улюбленій чашечці. Тигрик уже хотів починати гру, але всі його зупинили, адже потрібно почекати усіх друзів. І тут вони почули, як хтось приближається. Це був їх друг Віслючок Іа. Він, як завжди, проспав. Нарешті всі друзі зібралися і почали разом весело гратися.
Сьогодні, дітки, я запрошую вас на екскурсію до магазину, а до якого ви зараз дізнаєтесь. День зелень, дзвіночок кличе. Ось відкрилася крамниця. Діти, в гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Тут є іграшки цікаві, і багатства чималі, і машини, кораблі, бубон, брязкальця і стрічки, ескаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. До якого магазину я вас запросила? Так, до іграшкового магазину. В цьому магазині іграшки продаються не за гроші, а за смайлики, котрі ви отримаєте за правильні відповіді. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Що це? Так, це м'яч. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий? Так, це плюшеве ведмежа.
Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Що це, діти? Так, це барабан. Я із гуми надувна, як повітря я легка, міцно мотузок тримай, та мене не відпускай. Що це, діти? Так, це повітряна куля. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Хто це, діти? Так, це лялька. А зараз я пропоную вам гру. Я буду називати іграшки голосно, а ви називайте тихенько. М'яч. Скажіть, будь ласка, тихенько. М'яч. Машина. Кубики. Ведмедик. Лялька. Пірамідка. Молодці! Дуже добре впорались з цим завданням. А тепер домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, чи виконайте аплікацію, чи зліпіть свою улюблену іграшку. Я дуже хочу її побачити. До побачення!